Друзі, всім привіт-привіт! Я Людмила. І сьогодні новий день та новий влог. Я знаходжуся в дитячій кімнаті і вирішила поприбирати старі зошити зі столика. У нас такий, бачите, письмовий стіл. Процес у мене робочий. Тут повідкривала, бачите, спорожняю потихеньку. Ось така кімната дитяча, столик. Вірніше, ще є один. Один є ще столик комп'ютерний, кому дуже цікаво. І не показувала я вам прапор. Цей прапор подарував сто шістдесят третій батальйон Артемчику на день народження. Ось такі кіборги наші борці. Так, друзі, що ж я роблю? Перебираю зошити. Перебираю, перебираю і складаю їх у ось такий прозорий пакет. Викидати я їх не буду. Я їх просто покладу на горище, так як ми живемо в частному будиночку, у нас особливо, то є куди заховати. І все-таки, знаєте, буде дуже цікаво, коли пройде десять-п'ятнадцять років, полізти, подивитися, як писав хто. Тим більше Андрійко у мене отримав в цьому році свідоцтво з відзнакою. Він закінчив навчання дуже гарно, в нього тільки п'ять десяток, то всі одинадцятки. Артем також закінчив навчання дуже гарно. Одна сімка, вісім, дев'ять, десять, є й дванадцять по фізкультурі. Ось так. Одинадцятки, мабуть, одна також. І, а то такі, знаєте, непогані оцінки. Хлопці в мене навчаються. Дехто говорить, чому вони тобі не допомагають на городі? Та тому, що в них навчання було, тому й не допомагали. Зараз влітку, як такої нагальної роботи немає, то потрошку допомагають. До будинку прибрати, посуд помити, води принести. Ну, а я все-таки я вирішила перебрати в усіх шафах. Бачите, ось так у нас дві шафи. Це Артемчика, це Андрійка. Внизу, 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 внизу є виїзний, шафочка відкривається. Ось такий столик в них. І там я вам показувала інший, то Андрійко учить більш ноутбук. Комп'ютер і ноутбук, ось так. І у мене свій стіл робочий є, там інколи Артем, коли дистанційні уроки були, бо тут кімната, і два різні учні одночасно на одному уроці не можуть знаходитися, та, в кімнаті. То через стінку, там є у мене ще письмовий столик мій робочий, то там Артем більше був. І що ж тут зошити з української мови?
Так, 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 так. Зошити перевіряються дуже дбайливо. Ось так. І малюнки. Малюнки, ну все це, все це я буду складати. Малювання дуже відповідально проходило. Це що, чудесний, а це Андрійка, чудесний край. Так, є ось така підставка під планшет, але Артем менше користувався планшетом в цьому році. І що, я ось наскладала контурні карти шостий клас, атлас шостий клас вже не потрібно, зошити його. Це Андрійкові, там зошити і щоденники, все це буду заховувати. І сьомий клас атлас поклали вже, поклали вже сюди. Біологія, це Андрійкові старі, може на допомогу, щоб були, ще поскладали. Бачите, трошечки атласи це треба буде. Атлас буде, а контурну карту треба буде купити. Ви знаєте, і я наткнулась на ось такі малюнки. Так, потім з психологами щось працювали, але хлопці викидати не дають ні в якому разі. Нехай будуть. Тобто ми їх всі і складаємо на горище, щоб вони зберігали, щоб коли їм захочеться їх переглянути, були. Скільки ще ось обкладинок із підручників. Це, мабуть, ні, це також із підручників чи для журналу, для великих книжок купувалися. Бачите, тобто з року в рік використовуємо. Які приходять в негодність, викидаємо, а які ще ще будемо використовувати. Так, погляньте, на що я ще натрапила. Кобзар. Так, книга, яка повинна бути в кожного українця. Давайте вам розповім історію цієї книги. Книга дорога, коштовна, дуже пам'ятна. Купувалася в двадцять першому році. Але бачите, якому вона переплетінні. Малюнки які. Зараз я вам розповім. Коли був ковід, то треба було робити вакцинацію. І за вакцинацію, хто зробив, була тисяча Зеленського. І мій чоловік говорить, що у нас немає Кобзаря. Я замовлю цю книгу. І оце саме за тисячу Зеленського на всю, там чи двадцять, чи тридцять гривень, дев'ятсот вісімдесят, щось таке. Залишилося на карті на тисячу Зеленського, була замовлена книжка в книгарні. Тоді пропонували, можна купити книгу будь-яку. І бачите, оце Саша мій замовив таку книжку. Дуже гарна.
Дуже ми задоволені, що саме, саме купили книгу. Так, вона двадцять першого року є, бачите, ну, двадцять першого видання. І тепер у нас є ось такий кобзар. Бережемо його. Дуже. Десь іще. Та хотіла саме ще ж подивитися, де. А, двадцять першого ось видавництво, двадцять першого. двадцять першому купували, двадцять першого так було і видано. І є ось така пам'ятна в нас книга. Тільки мене зошитів, бачите, залишилося. Є різні, і дорожчі, і дешевші, і, і з картоновими обкладинками, і, і з тоненькими обкладинками. Ці, дивіться, дешевші ось такі. Це на контрольні роботи, або як загубив, або вже в кінці року, то тоншенькі. Ось так, скільки ще зошитів. Будемо купувати тільки товсті. На сорок вісім листків, на дев'яносто шість. Ці вже позакінчилися, тоненькі саме єсть. Ось у мене є по тридцять два, мабуть, листки. Так, досить сидіти в будинку. Є ще одна справа. Треба збирати малину. Літрове відеречко. Вже одне є. Так, я збираю малинку. Збираючи урожай, я натрапила на ось такий сухий кущ. Да, бачите, повністю він висох, і ягоди все, і це давно. І, мабуть, треба його шукати і викопувати, де він там є, бо там більше всього сидить білий жук, який поїдає. Щоб далі не пішло, не понищив, то сьогодні треба буде взяти заступ, долізти і викопати, що там буде, пошукати. Бо ось таке горе. А я вже друге відеречко дозбирую. Є тут в мене з краю і жовтенька, ось така. Проста жовтенька. Ой, у нас вибухи, вибухи, тривога. Десь, та, знаєте, десь так далеченько. Вчора нас атакували шахедами і в сусідньому селі будинок зруйновано, дідуся вбито. А зараз знову тривога, знову бахкає. А я все біля малини. Так, і оце ж, бачите, що воно. Ну, викопаю, покажу, що там було. Так, бачите, там вищенька, а це нижча. І минулорічна це посадила. Ось тільки, бачите, один кущик був доспів, а це все зелена. Ну, це не така, це якась кругленька, не така конусовидна. Трошки є такої і такої ось. Небагато зібрала.
Так, піду далі дивитися. Так, друзі, прийшли. Ось у мене кущик, виходить, це жовта малина, зюгана. В минулому році в Лосині на базарі чотири штуки купувала, залишилася тільки одна. Це нагідки далі ростуть. І ось у мене є такі острівці малини. Тут також у Лосинівці купувала, але два роки назад. І після укропу, укропу ось. Ну, ще вона поки що не достигла, немає. Тут було дуже трудно з поливом. Минулого року була дуже велика засуха. Тому, бачите, вона така, така, така вся, вона нібито покоцана. Але ж теж, бачите, ось які ягодки. Ще зелена, небагато їх буде. Це на минулорічних є ягоди, а на цьогорічних пагонах будуть ще на осінь. Все-таки маю надію, що урожай зберу. Погляньте, чим вчора займалася. Огірочки попрополювала, капусту, перчик, помідори. Вчора одні купи зілля тільки лежать. Бачите, як підосипала. Тут купи наскладала. І ось тут. Все так добренько. І зайшла в дині кавуни і не дополола. Це день ще не проходила рядочок, там кавуни. Бачите, як ріденько он залишилося небагато. На завтра. Сьогодні неділя, не буду нічого. На завтра залишу трошки по квасолі, де велике. Таке, знаєте, буйне було. Тут купа, ось, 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 але є, є де чим зайнятися. Ось погляньте, що тут робиться ще. Не позахвачувала. І, звичайно, в кабачках. Побачив мене, летить. Ну, на цьому сьогоднішнє відео буду закінчувати. До нових зустрічей! Друзі, всім привітик-привітик! Я Людмила. Сьогодні знову продовжую знімати новий влог. Я на кухні готую.
Буду передавати завтра вранці передачу. Так, погляньте, спекла я ось такий корж. Він ще гарячий, такий, знаєте, гаряченький. На клейонку на стола не думаю, так я ну, на, на, на табуретку поставила, щоб трошки схолоджувався. Розрізала, буду його складати. Потім ще випікаю я ось такі пряники із горішками. Вже одну синійку склала, що в мене малина лежить, нічого їй не робила. Буду ще щось робити. Ось так у мене потрошку-потрошку процес готовки продвигається.